Отже, місто Ріга – це пам'ятник свободі, пам'ятник незалежності. Колись, от саме на цьому місці я стояв, а рік був 1986, саме День Незалежності. І на тім боці, отам, де зараз ідуть вояки, стояв якийсь мент, і він сказав мені, я дивився на нього, а він мені сказав, щоб я йшов куди подалі. Я ж сказав, чому б йому кудись не піти. Ми почали щось розмовляти. Тоді до мене підійшло двоє, взяли за руки і відвели, заламавши руки, отуди, в ту арку, отам, от, у двір. А зараз там німецька амбасада поруч. Мене відпустили потім в міліції, але ще того дня, і було це от зараз десь там, в тім боці, в тім керунку, стояв один латиш і говорив із людиною в цивільному, яка не пускала його кудись пройти. «Стойте, стойте, — казав він, — недолго вам здесь стоять». І він мав рацію. Отаке.